Усім привітики! Ви на каналі Розмови про гобі, і сьогодні особисто для мене дуже особливий огляд, адже саме із цієї історії колись і розпочалися наші з вами зустрічі. Ви можете поглянути огляд на перші дві частини іншої за ось цим посиланням, якщо ви його ще не бачили. Ну а сьогодні я розповім вам про довгоочікуване для мене продовження цієї таємничої детективно-трилерної історії про зайвого, іншого мерця і тому подібне. Я думаю, ви вже в темі і маєте це знати. А саме буде огляд на третій та четвертий томик іншої, який, я впевнена, ви теж доволі довго чекали, як і я довго чекала, але ура! Я думаю, поки вийде цей огляд, ви вже мали би познайомитись із своєю частиною, тому буде багатько спойлерів. Все як завжди. Ну і звісно ж таки, з нагоди такого особливого моменту, який настав у нас на каналі, ми підготували для вас розіграш усіх чотирьох томиків іншої. Ну а щоб дізнатися, як саме прийняти в ньому участь та умови його, то вам слід додивитися це відео до кінця. І там на вас буде чекати маленький пунктик з правилами. Але все дуже цікаво, обіцяю вам. Ну а тепер давайте перейдемо саме до огляду цієї красунечки, цих двох красунечок, які знаходяться ось тут. Третій та четвертий том, точніше, четвертий том цієї історії є вже завершальним. І в нас повністю буде вже все зрозуміло, розкрито, ми про все дізнаємось, ми врятуємо цей світ, принаймні клас 3-3, і просто буде все дуже крутезно. Але перед тим я якось дуже загубилася в часі і нещодавно зрозуміла, що не робила огляду на третій том. Певно, що чекала його пару. Але то таке. Тому давайте спершу ж розберемося, що саме за події орієнтовно відбувалися у третьому томі. Ми вже знаємо про цей фантом, та-та, його саме, якщо ви уважні, називають фантомом, тобто якоюсь певною помилкою, яка відбувається у світі, який неначе запрограмований на певне життя. І ось через збіг певних обставин, ну а також через те, що хтось ніяк не міг, а точніше цілий клас не міг прийняти смерть свого однокласника, трапилась така ситуація, неначе з'явилася певна дірка у світі, через яку, чи прохід, через яку можуть знаходитися у цьому класі зайві, інші мерці, які пробираються у цей клас, і, що саме цікавіше, вони повністю змінюють свідомість усіх довкола, тобто ламаючи і перекроюючи цей всесвіт і світ так, як потрібно їм і як вигідно їм, що ніхто й не пам'ятає, кого там не мало бути, хто є зайвим, хто тут мрець і тому подібне. Але саме цікавіше це те, що навіть пам'ять самого іншого формується так, що він не може згадати, що він уже мертвий. Він не те, що не може згадати, він цього не знає, він проживає просто життя, як гадає за потрібне, і все в нього добре. Він вважає себе повністю повноцінною живою людиною.
І тому виявити, хто саме являється ось цим зайвим, є майже неможливим, тому що після того, як прокляття, цей феномен закінчується, то всі про це забувають і не знають, чи був той зайвий, чи був це роком із і тому подібне. Але там ведеться певна, звісно ж таки, статистика певними героями, і можна принаймні після вже саме цього феномену дізнатися, хто був мерцем, мертвим, зайвим саме на цей час. І ось ми принаймні вже знаємо, які правила діють у цьому класі, у цьому маленькому суспільстві замкненому, і як, в принципі, вони намагаються із цим боротися. Я знову ж таки хочу повторити те, що манга у цьому випадку на фоні аніме виграває в 1000 раз, тому що тут усе набагато більш продуманіше. Тут немає зайвих моментів, які відволікають вас від сюжету і роблять цю історію поверхневою, нецікавою та шаблонною. Тут немає абсурдних плям у сюжеті, які би викликали якесь роздратування через те, що усе так недодумано. Вона дійсно набагато більш вартісніша і цілісніша, аніж сам тайтл. Тому якщо ви знайомі з аніме і думаєте, що це щось таке собі, то повірте, це просто в певній мірі одна із найгірших адаптацій, які мені доводилось зустрічати. Манга ж насправді являється більш серйознішим твором і через це набагато цікавіша. Вона набагато більш деталізованіша в потрібних моментах та продуманіша. Незважаючи на те, що я вже давно переглядала аніме, незважаючи на те, що я вже читала цю мангу раніше, ну, траплялося в житті всяке, це треба забрати. Всі ми не без гріха. Мені все одно під час прочитання завжди лячно, завжди цікаво, і я намагаюся завжди якось зрозуміти, що саме відбуватиметься в той чи інший момент наперед, збудувати, так би мовити, якусь певну систему та статистику вбивств і що саме зараз тут має бути. Це дуже крутезно. І в певній мірі через це манга набагато лякливіша, аніж саме аніме. Ну, тобто, мені ні разу не було моторошно під час перегляду тайтлу, але ось під час певних момент у манзі я дійсно такою її раптово закривала, тому що в мене холод пробирав просто таки до останньої краплинки крові. Мені було лячно, моторошно, мені варто було якось трішечки відволіктись на декілька хвилиночок, секундочок, миттєвостей, щоб продовжити далі насолоджуватись цією історією. Мені вона дуже сильно сподобалась. Я взагалі люблю такі легенькі горори, Трилери, щоб все тут відбувалося максимально швидко, щоб тобі хотілося самі розгадати цю загадку, плутанину, і коли тобі дійсно вдається це зробити, ти отримуєш величезне задоволення. Ну, принаймні, я його отримую, тому що в мене немає відчуттів, а боже мій, це так все легко, тому що я розгадала. Ні, в мене є відчуття, боже, яка я крутезна, я змогла це розгадати. І це і піднімає самооцінку, і настрій, і взагалі все на світі дуже крутезно. Тому я вдячна іншій за те, що вона дає мені можливість саме ось побути крутезною на певний момент, полякатися в певній ситуації та винятки і взагалі захопитися цією історією. Також особисто для мене тут дуже красива картинка, і вона для мене традиційна. Я не знаю, з чим це пов'язано, але чомусь саме коли говорять про мангу та аніме, у мене в голові з'являються приблизно ось саме такі картинки та такий стиль зображення, як тут. Він тут в міру і деталізований, в міру і моторошний, в міру і динамічний. Все, що просто потрібно таке. І знову ж таки, в аніме трішечки зіпсували саме зображення манги, його спростили і зробили більш таким дитячим, чи що персонажі і так діти, школярі, які приблизно десь в 9 класі, якщо асоціювати це на Україну, 3 клас в Японії в середній школі, то це приблизно 9 клас в Україні. І вони і так діти, навіщо їх робити взагалі, неначе не те, що підлітками, а прям дівчатками та хлопчатками, які тільки-тільки вступають у пубертатний період, там років 10-11, а то може ще й не вступили. Це трішечки було доволі дивно. Тут це все настільки красиво, звісно, у цій манзі присутні певні кліше, а саме те, що тут є ляльки. Особисто це мій, напевне, один із найбільших жахів, десь приблизно разом із клоунами знаходиться, і я це все в одну збірочку так собі кидаю. Я дуже боюсь ляльок, і тут вони саме для цього і знаходяться, щоб додавати ось цю нотку саспенсу, перчинку жахастику, і щоб постійно тримати твої нерви, так би мовити, у тонусі. Я люблю іншу, я не знаю, як можна не любити іншу. У ній є все, що потрібно для приємного читання увечері. Особливо, якщо наближається Геловін, будь ласка. Інша допоможе вам заохотитись цією атмосферою, трішки в норму полякатися і насолодитися розв'язком, який тут присутній, а він дуже і дуже розумно вчинений. Дійсно, я завжди дуже величезно вдячна тим авторам, які уміло вміють завершити свою історію. Нехай, можливо, для когось це є чимось занадто пафосним, занадто, можливо, і шаблонним, але мені сподобалось те, ким тут зробили, ну, хто тут виявився саме зайвим. Це було для мене особисто трішки неочікувано і ще й допомогло мені так задуматись над певною філософією, типу, а й дійсно, якщо відповідь завжди стоятиме у тебе перед очима, ти її просто впритул не будеш помічати. Тому що Нам майже на перших же сторінках автор прямо говорить, хто є цим зайвим, підказуючи доволі таким великим аргументом, але ми на це не звертаємо ні скілечки своєї уваги і навіть не акцентуємо на цьому персонажі своєї думки. Наприклад, я ні на мить над ним не задумувалась. І це дуже крутезно, мені це сподобалося. Ну, а я на цьому буду закінчувати своїми враженнями, щоб часом не розповісти вам найважливішу таємницю цієї манги, що я вже трішки зробила була раніше, але ви про це не дізнаєтесь. Магія монтажу. Тому давайте перейдемо саме до умов конкурсу, про який я згадувала раніше. Усі вимоги доволі легкі та прості, і перша з яких це, звісно ж таки, бути підписаним на наш канал. І якщо ви ще цього не зробили, то зараз саме час виправляти цю ситуацію. Ну і наступна і завершальна вимога – це написати свою власну адаптацію до завершення цієї прекрасної манги, тобто якою ви зробили кінцівку цієї історії. І той коментар, який збере найбільше вподобайок, і отримає цих красунечок собі на поличку. На все у вас буде тиждень. Ну а коли час закінчиться, ми повернемося, дружненько почитаємо усі ці коментарі та й подивимося, який з них найбільше полонив серденьок наших глядачів. Ну а я на цьому буду завершувати. Але ви не забувайте все одно залишати і звичайні коментарі під цим відео, адже мені дуже цікаво читати ваші відгуки та рецензії, які ви зазвичай залишаєте. Це так приємно, це гріє мою душу та спонукає мене знімати більше контенту для вас. Сподіваюсь, більше якісного контенту для вас. Пишіть, чи вже отримали ви свій бажаний четвертий томик від мольфар комікс, чи вже збагатили свою полицю і закрили цей повністю цикл, і як, в принципі, вам ця історія. А також ставте вподобайки під цим відео, ну і підписуйтесь на канал. Бувайте!